Вітаю! А що як мрія про незалежну Україну народилася, зазнала поразки, але так і не померла задовго до 1991 року? Сьогодні ми якраз і зануримось у цю неймовірну історію, в українську революцію 1917-1921 років.
Отже, щоб зрозуміти, з чого все почалося, треба глянути на карту того часу. На початку ХХ століття українських земель як єдиного цілого просто не існувало. Вони були розірвані на шматки між двома велетенськими імперіями, які до того ж ворогували між собою. І цей кордон, він же ділив не просто територію, він проходив крізь долі мільйонів людей, створюючи напругу, що от-от мала вибухнути.
І ось у 1914 році вибухнула Перша світова війна. І ця лінія на карті перетворилася на справжнісіньку лінію фронту, криваву і безжальну. Найстрашніше було те, що українці опинилися по обидва боки цього фронту. В окопах вони змушені були стріляти одне в одного, воюючи за інтереси чужих імператорів. І наслідки, звісно, були просто жахливими. Економіка зупинилася, заводи стали, родючі землі, які завжди годували, перетворилися на пустку. Голод, хвороби – це стало новою страшною реальністю. І разом з цим відчаєм зростав і гнів. Гнів на правителів, які кинули людей у це пекло. Повітря було наелектризоване, і всім стало зрозуміло – так далі тривати не може.
І ось це відчуття, коли далі так жити неможливо, воно і веде до того, що ми називаємо революцією. Це, по суті, вимога, вимога кардинально все змінити, коли старий порядок стає просто нестерпним.
І от у березні 1917-го цей старий світ, він просто тріснув по швах. Російська імперія, яка здавалася непорушною скелею, розсипалася на порох. І в цьому хаосі, в цьому вакуумі влади раптом з'явилося унікальне вікно можливостей для українського народу.
І українці. Вони не стали чекати. Момент треба було ловити. Буквально одразу після падіння царя у Києві збирається власний уряд – Центральна Рада, а очолив її, до речі, видатний історик Михайло Грушевський. А вже за кілька місяців, у листопаді, вони роблять рішучий крок – проголошують Українську Народну Республіку. Вперше за століття.
Але, як то часто буває в історії, радість тривала недовго. У Росії до влади прийшли більшовики, і вони зовсім не збиралися нікого відпускати. Навпаки, їхньою метою було збудувати нову, вже червону імперію, і Україна в їхніх планах була ціллю номер один.
І якою ж була відповідь України на цю загрозу? А відповідь була рішучою. У відповідь на вторгнення більшовицьких військ Центральна Рада видає свій четвертий універсал. Це вже не просто автономія, це повна 100% незалежність.
Та слова довелося підкріплювати ділом. Молода республіка почала боротися, але сили були, м'яко кажучи, нерівними. І символом цієї відчайдушної боротьби став легендарний бій під Крутами. Подумати тільки, студенти, гімназисти проти професійної армії. Вони віддали свої життя, намагаючись зупинити навалу. Та врешті-решт Київ не встояв. І коли більшовики увійшли до міста, почався терор. Що відбувалося далі, чудово описують слова сучасника Сергія Єфремова. «Божевілля й страх літали над містом». Це був початок їхнього жорстокого панування.
Але історія, знаєте, не стоїть на місці. Поки на Сході точилися криваві бої, на Заході відбувалося щось не менш дивовижне. Друга імперія, Австро-Угорська, теж доживала свої останні дні, і це відкрило абсолютно нові перспективи.
І ось ще одна імперія падає. Австро-Угорщина розсипається, а українці Галичини, не гаючи часу, проголошують у Львові власну державу – Західноукраїнську Народну Республіку. І тепер українських держав стало дві. Дві, але з однією спільною мрією.
А тепер уявімо собі. Київ, 22 січня 1919 року. Софійська площа заповнена людьми. Повітря буквально дзвенить від очікування чогось неймовірно величного, моменту, на який чекали цілі покоління.
І ось лунають ці слова. Проголошується акт злуки. Це був той самий момент. Мрія століть стала реальністю. Дві частини України, Схід і Захід, які століттями були розірвані, нарешті об'єдналися в одну єдину соборну державу.
Не дивно, що саме цей день, 22 січня, ми і сьогодні відзначаємо як День Соборності. Це свято єдності, яке народилося саме тоді, в ті буремні часи, як символ віковічного прагнення українців бути разом.
Здавалося б, ось він, тріумф. Але реальність була набагато жорстокішою. Об'єднана Україна опинилася, по суті, в ліщатах, затиснута з усіх боків. Свято тривало недовго.
Давайте подивимось, хто були ці вороги. З північного сходу, звісно ж, знову наступали більшовики. Вони хотіли затягнути Україну у свою нову радянську імперію.
З півдня рушила Біла армія. Це були залишки старої царської Росії, і вони мріяли про реставрацію єдиної та неподільної імперії, де для незалежної України, звісно ж, місця не було.
Ну а із заходу тиснула новостворена Польща, яка теж мала свої територіальні амбіції і почала війну за західноукраїнські землі.
І що могла зробити молода, ще не зміцніла держава проти таких потужних сил? Боротьба на три фронти одночасно – це було просто неможливо. До 1921 року все було скінчено. Революція зазнала поразки.
Але чи означає військова поразка кінець історії? Зовсім ні. Тому що революція залишила по собі щось набагато сильніше за армії. Вона залишила ідею.
Ця ідея, ця мрія про власну соборну державу, вона не згасла. Вона, знаєте, ніби пішла під землю, перетворилася на ту саму іскру, яка продовжувала тліти. Цілих 70 довгих років радянської окупації, надихаючи все нові й нові покоління на боротьбу.
І ось що найголовніше. Хоч та держава і впала, вона була першою. Це була перша спроба, перша заява на весь світ про своє існування. І саме на цьому досвіді, на цій пам'яті, на цьому фундаменті, зрештою, і була збудована сучасна Україна 1991 року. І це, мабуть, змушує задуматися, наскільки ж потужною є історична пам'ять, як досвід боротьби, навіть програної, може стати невичерпним джерелом сили для майбутніх поколінь, чи не так?